Справді хочете вивчити корейську? Тоді вам до нас! 안녕하세요. 저는 다시입니다. NEW BRAIN 학교의 선생님입니다. Ану, найуважніші. Помітили, що ви вже розумієте речення «저는 Дася입니다». А все чому? А того, що ми з вами вже вивчили і займенники, і закінчення для того, щоб зробити підмет, і ще й закінчення для того, щоб зробити присудок. Ну, які ми молодці! І от до цього моменту ми з вами крутилися, вертілися все навколо іменників. А сьогодні я хочу ввести вас в цікавий світ корейських дієслів. І такий спойлер, і те, що ми з вами обговоримо ще в кінці уроку, будь ласочка, дуже уважно слухайте, дивіться на всі дієслова, тому що всі вони чимось пов'язані, мають якусь спільну рису. І я хотіла б, щоб ви самі спробували здогадатися, звісно, в кінці я скажу. Але ви там поставите відео на паузу, напишете коментар, що саме об'єднує всі дієслова, і потім я вам ще дещо розкажу. Ну все, не будемо гаяти час, переходимо, власне, до нових слів. А перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до дієслів, будь ласка, поставте це відео на паузу і підпишіться на наш YouTube канал, поставте вподобаєчку. Дуже стараємось розширювати контент про корейську мову в українському просторі, і будь-яка ваша підтримка для нас є насправді важливою і дуже цінною. Ну що, лексика, базові дієслова. Уважно на них подивимось, пам'ятаєте моє прохання? Будемо дивитися. Перше наше слово – машіда. Я вам нагадую, що комбінація літери С, Ш з літерою І утворює звук Щі. Машіда. Машіда. Це в нас, як ви могли вже здогадатися по фотографії, пити. Машіда. Пити. Наступне слово моє улюблене. Мокта. Мокта. Мокта – це їсти. Люблю поїсти. Думаю, ви також, хто не любить поїсти. Ось таке простеньке, легеньке слово. Двохскладове. Мокта. Дивимось далі. Наступне слово – чада. Це, мабуть, топ-2 моє улюблене слово. По-перше, воно легеньке, по-друге, в нього класний переклад. Спати. Чада. Дуже-дуже легеньке слово. А от наступне вже для найрозумніших. Ви бачите, що в нас в патчімі знизу першого складу є дві приголосних літери. Ваші здогадки, як ми то будемо читати. Одразу кажу, що не всі дві. Не можна сказати «ілікта». Колись корейці так розмовляли, але, ну, якщо чесно, так навіть ротові складно.
Тому ми оберемо тільки якусь одну приголосну літеру. Якщо ви забулись, нічого страшного, не хвилюйтесь. В нас є цілих два відео, присвячених темі асиміляція, читання пачімів, тому ви можете їх швиденько передивитися, знайти потрібний момент і оновити в пам'яті. Ну, а я не буду чекати, я вам одразу кажу, що ми читаємо літеру К. І правильна вимова цього слова буде ікта. Ікта. Читаємо К, а слово ікта – це, власне, і є читати. Ікта. Читати. А тепер починаються дуже цікаві дієслова, які мають свою конкретну логіку. Я вам спробую пояснити, а ви спочатку зрозумійте, що от те, що я далі буду розповідати, стосується не прям всіх дієслів, але 99% так і є. Говоримо саме про дієслова, це важливо. От слово ірада. Ірада. Ви такі, так, подожди. Написано ж ільхада, що ти таке кажеш. А я вам нагадую, це ще одне правило асиміляції, коли літеру х ми так, ну, трошечки ігноруємо, і замість неї читаємо рієль. Ірада. Ірада. Так от, що ж за таке цікаве правило? Хаба! Я вам не просто так розділила це дієслово, тому що хада – це дуже базова дія. Просто щось робити, от просто to do. Да, англійською це було б to do. Типу, ну робити, ну вообще будь-що. А іль – це в нас робота, справи певні. Так от ільхада – це буквально робити, робити що? Роботу. Згодом, за декілька уроків, ми навіть навчимось їх розділяти, робити цілі словосполучення, але це пізніше. Поки що ми прям тримаємо в голові ось цю таку систему, цю таку схему, так, щоб потім вам було трошечки легше. А робити роботу, буквально одним словом, це ж буде працювати. Ірада – це в нас працювати. Наступне слово – конбуада. Конбуада. Так само, колись був іменничок конбу, як навчання. Корейці такі, ну навчання це, звісно, добре, але як же ж мені сказати вчитися? І вони зробили по-хитрому, до слова навчання додали дію хада, робити, а робити навчання – це навчатися. Конбуада – навчатись. Ось така доволі проста, зрозуміла логіка. Ці дієслова навіть легше вчити, тому що всюди буде хада, так, тобто ми маємо вже якусь таку схему в голові, і треба завчити лише іменнички, які ще й потім окремо можна використовувати. Тому що іменники ми вже вчили, і тепер це вам такі бонусні слова, як іменник, з якого можна зробити дієслово. Ну і останнє на сьогодні. Ундонада. Ундонада. Ви вже зрозуміли, що хада – це робити. Що ж таке ундон? А ундон – це спорт. Ундон є початковим словом для багатьох слів, які походять від нього.
Спортивний зал, як такий спортмайданчик, спортсмен. І, як ви бачите, займатися спортом. Тобто 운동하다 – це, власне, займатися спортом, бо буквально спорт робити. 운동하다. 운동하다. І на кінець я вам хотіла би нагадати, що ми в нашій школі New Brain маємо курси корейської, де ви можете в групі з викладачем 2 рази на тиждень вивчати корейську дуже активно, цікаво. Презентації в нас, ви можете зрозуміти, доволі красиві, такі інтерактивні. Вам 100% буде весело, цікаво. І в чому плюс саме онлайн-уроків, ніж те, що ви дивитесь наразі, це те, що викладач контролює процес навчання, може вас виправити, може вам сказати якусь вправку. Тому можете спробувати записатися на пробний урочок. Це все зробити дуже легко, тому що в нас завжди є посилання в описі під відео на наш сайт, і там одразу буде іконка записатися на пробний, тому вам навіть не треба буде робити зайвих рухів. Спробуйте. Фух, з дієсловами завершили. І, мої хороші, що ж ви такого помітили? Що ж об'єднує всі ці дієслова? Прям є в кожному дієслові. 1, 2, 3 – це часточка «да». В кінці кожного дієслова є склад «да», кожне дієслово закінчується на цей склад. Як думаєте, було би корейцям цікаво розмовляти взагалі, якби кожне речення, кожен день при кожному діалозі закінчувалось на одне й те саме закінчення? Та, звісно, ні. І тому, будь ласка, дочекайтеся відео на наступному тижні, коли ми вже нарешті розберемось, як з ними працювати, з цими дієсловами. І що з цією часточкою «да» ми будемо робити. Там дуже-дуже цікаво і нескладно, якби це головне. Тому я вам дуже дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забувайте, що в описі під відео є посилання на всі наші соцмережі, і на сайт, і на Інстаграм, і на Тікток. Переходьте, дивіться, який контент ми маємо. В нас дуже класні і цікаві відео загалом всюди. Ще раз дякую за перегляд, бережіть себе і до наступного тижня. Па-па!